Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos. Os invito al tercer video del módulo 13. Вітаю і запрошую до третього відео із 13-го модуля. Нагадую, що 13-й модуль є останнім у цьому циклі уроків. І сьогодні ми поговоримо про прийменники. Це ті частинки, які зв'язують слова між собою. А далі ми побачимо, що вони можуть зв'язувати не тільки слова між собою. І про їх роль у побудові фрази. Особливо в іспанській мові, де відмінками не змінюється закінчення слів, так як у нас. І прийменники відіграють роль також певною мірою ознак певного відмінка. Отже, прийменники, наприклад, до, під, в, на, для, без і подібні слова. Як їх передають, як їх використовують в іспанській мові. Отже, дізнаємось про прийменники, зв'язок між частинами речення і дієслова, які вживаються з прийменниками, як сталі пари слів. Наприклад, «a» вказує на напрямок, на час або на адресата певної дії. В даному випадку такий приклад. Voy a la escuela – йду до школи. Це от «a» означає напрямок до школи. Bajo. Bajo означає внизу, низ. Bajo також це комерційне приміщення на першому поверсі будинку якогось. Все це bajo. Bajo означає низ, нижня частина. Так от, під чимось, але може використовуватись і в переносному значенні. І ми побачимо сьогодні не тільки під владою, а, наприклад, під замком. Трошки інакше слово використовується, але ми побачимо сьогодні ці приклади. Так от, El gato está bajo la mesa. Кіт знаходиться під столом. En означає на місце, на час, інколи на спосіб. Vivo en Madrid. Живу в Мадриді. Hasta – це якби до певного місця, до певного моменту. Trabajo hasta las seis. Працюю до 6 години. Sobre – це на, над або про. В цьому сенсі я б сказав так, щоб легше було запам'ятати. На тему. От тоді буде про. Взагалі, sobre – це також конверт. Це те, що покриває щось зверху. Наприклад, лист закритий зверху конвертом. Так от, слово sobre також означає конверт. El libro está sobre la mesa. Книжка знаходиться на поверхні стола, поверх столу. Para означає мету, означає адресата, для кого щось передають або щось віддають, відсилають, і призначення. Наприклад, este regalo es para ti. Цей подарунок є для тебе.
Sin означає без чогось, відсутність чогось. Наприклад, café sin azúcar. Кава без цукру. Я не знаю, який можна пити без цукру, але так як є. Voy a la cocina para prepararme un café. Я іду на кухню для того, щоб приготувати собі каву. Hay cajas bajo la cama. Є якісь коробки під ліжком. Las llaves están en la mesa. Ключі, причому ключі в іспанській мові ключ жіночого роду. Las llaves están en la mesa. Так от, sobre la mesa і en la mesa може означати однаково, вони можуть використовуватися як синоніми. Але sobre це означає, що точно зверху, бо en la mesa може інколи означати, що в шухляді столовій. Me quedo aquí hasta que vuelvas. Я залишаюсь тут до того часу, коли ти, можливо, напевно, повернешся. Оце от subjuntivo. І словом hasta після hasta також може використовуватись до того часу, щоб ти повернувся. Коли ми не в 100% впевнені в тому, що це відбудеться. Тобто така зв'язка також може бути. І це vuelvas – це subjuntivo або суб'юнктив, якщо сказати українською мовою. Hay una lámpara sobre la mesa. Тут явно на столі. Є лампа на столі, або на столі є лампа. Él compró flores para su madre. Він купив квіти для своєї матері. Voy a visitar a mis amigos. Я збираюся йти куди? Відвідати, провідати кого? Моїх друзів. Пам'ятаєте, що коли мова йде про прямий додаток і це живі люди, то використовується також прийменник a. Los niños juegan bajo la supervisión de un adulto. Діти граються bajo la supervisión – це під наглядом, внизу, під наглядом дорослого. Estoy en casa de María. Я знаходжусь, перебуваю вдома у Марії. Espera aquí hasta las 5. Зачекай тут аж до п'ятої години. Estamos hablando sobre la fiesta. Ми говоримо про свято. Так от, sobre – це тут треба розуміти так, на тему свята. От щоб було легше, оскільки sobre означає на, зверху, на тему фієсти. Означає про фієсту. Esta carta es para ti. Цей лист є для тебе. Тобто para означає для кого.
Vamos a la oficina cada día. Ми ходимо, йдемо до офісу кожного дня. Взагалі, vamos не означає йти тільки пішком. Це може бути і їхати, і будь-яким іншим транспортом, і летіти, і пливти, що завгодно. Тому що це слово, яке означає віддалятись від того місця, де ми є, будь-яким способом. Це так, як англійське go. Guardamos los documentos bajo llave. Ми зберігаємо документи під замком, тобто під ключем, дослівно, іспанською. Hay café en la sala de descanso. Є кава в залі для відпочинку. Trabajo aquí hasta diciembre. Я працюю тут аж до грудня. Tenemos una reunión sobre el proyecto. Ми маємо або будемо мати, і це вже точно вирішено, що в нас буде зібрання, збори щодо або про проєкт. Або, щоб легше було запам'ятати, на тему проєкту нового якогось, очевидно. Esta copia del contrato es para el cliente. Ця копія контракту є для клієнта. Van a Madrid en tren. Вони їдуть в Мадрид в поїзді. Причому тут без артикля, тому що мова не йде про конкретний поїзд, а про вид транспорту. Hay una maleta bajo el asiento. Є якийсь чемодан один під сидінням. Ну, очевидно, в літаку. Estamos en el aeropuerto. Ми знаходимось в аеропорту. El vuelo se retrasa hasta las 10. Політ, рейс відкладається, переноситься аж до 10 години. No sé nada sobre este asunto. No sé nada sobre este tema. Слово «тема» грецького походження, і воно чоловічого роду, хоча закінчується на «а». Нагадую, ви вже, мабуть, це знаєте. Так от, я не знаю нічого на цю тему, про цю справу або про цю тему. Нічого не знаю про це. Compré un billete para Sevilla. Купив квиток для того, щоб їхати до Севільї. Ми з вами в третьому відео із 13-го завершального модуля цього курсу. І сьогодні розглянемо прийменники. Слова такого типу: до, під, в, на, для, без. І тепер, будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, тому що це дуже потрібно для поширення відео, для збільшення аудиторії.
Тепер є дієслова, які передбачають використання прийменників. Наприклад, ayudar a – допомагати комусь. Наприклад, ayudo a mi hermana. Aprender a – це навчитися чомусь, щось вчитись робити. Взагалі, aprender означає засвоїти щось. Не просто вчитись, а засвоїти саме з позитивним результатом. Так от, aprendo a cocinar – я вчуся куховарити. Empezar a означає починати щось. Наприклад, empezamos a trabajar – починаємо працювати. Invitar a – це запрошувати когось. Наприклад, invito a mis amigos. Тепер дієслова з прийменником de. Acordarse de – це згадати або пам'ятати про щось. Наприклад, me acuerdo de mi infancia. Я згадую, пам'ятаю про своє дитинство. Olvidarse de – це забувати про щось. Me olvidé de llamar. Я забув зателефонувати. Depender de – це залежати від чогось або від когось. Todo depende de ti. Все залежить від тебе. Enamorarse de – це закохуватися в когось. Ella se enamoró de su mejor amigo. Вона закохалася в свого найкращого товариша. Ayudo a mi madre en la cocina. Допомагаю моїй матері на кухні. Estoy aprendiendo a conducir. Я в даний момент, в цей період часу, чому використовується aprendiendo? Тому що це не зараз в цей момент, це протягом останнього часу це є найважливішою діяльністю, яку я роблю, наприклад. В такому випадку також ми можемо використовувати цю форму estoy aprendiendo з герундієм. Так от, останнім часом я навчаюся, a conducir – це водити машину. Empezamos a limpiar la casa a las 10. Ми починаємо прибирати в хаті о 10. Invité a mis vecinos a la cena. Я запросив моїх сусідів на вечерю. Me acuerdo de mis vacaciones en Roma. Я пам'ятаю, пригадую свою відпустку, свої канікули в Римі. Me olvidé de apagar la luz. Я забув, я собі забув, бо оце me у всіх оцих випадках, воно означає зворотню форму дієслова. Так от, я собі забувся вимкнути світло. Добре, хоч не праску. Ayudo a mis amigos con el español. Я допомагаю моїм друзям з іспанською мовою. Aprendemos a bailar salsa. Ми вчимося танцювати сальсу. Empecé a leer un libro nuevo. Я розпочав читати нову книжку. Invitamos a toda la familia a la boda. Ми запросили всю свою фамілію, тобто всю свою сім'ю на весілля.
Todo depende de la situación. Все залежить від ситуації. Él se enamoró de una chica ucraniana. Він закохався на свою голову в одну українку. Ella ayuda a su hermana con los deberes. Вона допомагає своїй сестрі з домашніми завданнями. Quiero aprender a usar este programa. Хочу навчитися використовувати цю програму. Vamos a empezar un nuevo proyecto. Ми збираємось, починаємо, збираємось розпочати новий проєкт. El jefe invitó a un cliente a la reunión. Шеф запросив одного клієнта якогось на збори. Eso no depende de nosotros. То від нас не залежить. Él se olvidó de enviar el correo. Він забувся відіслати електронний лист. Ayudo a un turista a encontrar el hotel. Я допомагаю туристу якомусь знайти готель. Aprendí a viajar con poco dinero. Я навчився подорожувати з невеликою кількістю грошей. Empezamos a planear las vacaciones. Ми розпочинаємо планування відпустки. Invitamos a nuestros amigos a un viaje. Ми запрошуємо наших друзів в подорож. Me acuerdo de mi primer viaje a América. Я згадую, пригадую собі, пам'ятаю, пригадую собі мою першу поїздку, мою першу подорож до Америки. Me olvidé de comprar los billetes. Я собі забув, тобто забувся купити квитки. А тепер приказка. En casa de herrero, cuchillo de palo. Тобто у коваля вдома дерев'яний ніж. Це так, як по-українськи сказати, швець без чобіт. А тепер за одну хвилину, будь ласка, запишіть те нове, що ви вивчили протягом цього відео, щоби не забути. І наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Voy a casa ahora. Зараз іду додому. El gato está bajo la mesa. Кіт знаходиться під столом. Vivo en España. Живу в Іспанії. Trabajo hasta las 6. Працюю до шостої. El libro está sobre la mesa. Книжка знаходиться на столі, на поверхні стола. Este regalo es para ti. Цей подарунок для тебе. А тепер анекдот. ¿Vives en Madrid? No, vivo en un atasco a la entrada. Не перекладаю. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Якщо ні, знайдіть те слово, якого ви не знаєте, і напишіть те, що ви зрозуміли, будь ласка, в коментар.
Отже, ми з вами переглянули третє відео із 13-го модуля, говорили про прийменники такого типу до, під, в, на, для, без. Якщо це відео вам корисне, будь ласка, поширте його, може, воно ще комусь пригодиться. Наступне відео. Це буде четверте. Всього їх буде 6 в цьому останньому модулі 13-му. І ми поговоримо про умовні та підрядні речення. Тому що ми, як правило, коли говоримо, ми використовуємо не просто якісь короткі рубані фрази, а використовуємо речення, які мають свої супідрядні речення, тобто речення пов'язані одні з одними. І про це якраз поговоримо в наступному відео. І, до речі, це буде дуже цікава тема. Сподіваюсь, що вам сподобається також. Ну от, це все, що я хотів розповісти вам в цьому відео. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним. Вам рекомендую, якщо ви хочете дійсно володіти мовою на такому рівні, щоб можна було спілкуватися, вчіть її кожен день. Я потім ще розроблю серію відео і додатків спеціально для практичних занять, для того, щоб закріплювати те, що я розповідаю в відео, практично, щоб можна було перевіряти себе. Але це наступний етап, після того, як закінчиться цей курс лекцій. А зараз я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.